Бере осліка за вухо і каже, а той слухає. Да? Ця кричить, а той це кричить. І ослик такий подаривший між ними.
Думає, що ж ви робите, да?
Да. Зараз дам ще там є.
Хороші дівчатки, да? Хороші, які красиві вони, да?
Прикольно.
Красунька ти така, красунька.
Заїхали до дедушки, а дедушка тут держить трьох осліків. Три девочки.
Біла?
Да?
Біла, да?
Ой, красуньки, да?
Ой, що це, гля, десь пошкрябалась, її щось замазало.
Красунька? Красунька. А то ж дід її маже там, то вони кусають друг друга, наверное.
Десь пошкрябалась, да? Пошкрябалась, мамка ваша, пошкрябалась, да?
Це мама?
Угу.
Ось, мама.
А це дочки?
А це дочка. Це старша чи мама?
Посередині мама, а по бокам дочка.
А куди ти? Куди ти? Куди ти, красунька, куди ти, да? Хороша. Такі класні, да, ручні такі.
А ти не бачиш, що дерева цей Прикольно.
Ось така міні-фермочка. <laughs> Да? Що, доця, осліка купимо?
Да.
Да?
А сіно хто буде косити йому?
А папа буде сіно косить.
Ні.
А що вони ще їдять?
І ще мамі?
Звать. Ніка, на, тільки це тобі. Тобі, а не ослику.
Кормлять. <laughs> Дивись, бо ослік забере твою Кетю.
Дякуємо, сказала. Диви, на, диви.
Ой. Ой!
От умничка, от умняшечка, да?
Упала.
Молодец!
Умняшечка, да.
На.
Боже, як голодного краю, гля, он стільки трави їм приніс.
Аля, ага. Не-не.
Ні, з рук же інтереснее, дід, що ти?
Ну да.
Стой, давай.
І ще так облизують.
З рук же ж хочеться.
На, Нікусь ще на, давай.
На. Нет, подожди.
<laughs>
Ну ладно.
Не бойся, вона губками акуратно бере.
Стой, нет, алло! Ну ты нагла.
То, Серег, в Солонянському районі, кілометрів 100 отсюда, у Олега Мовчана, у мого знакомого.
Не наглей. Не наглей. На. Да на, на.
Є ослік, тільки не такий, а кавказький, чорний він.
Маленький.
А.
Да, і він менше. Ну і так, він на прив'язі, копита не обрізані, треба копита. Бо ці коли бігають, то я не знаю, скільки за нього він просить. І він, ну, не кастрирований. Ну він ходив в сідлі, все, з тележкою. Він, знаєш, це, развлекательный комплекс Бартоломео, там був.
Ага.
Бомбить почали Дніпро, він його забрав собі. Ну, ті кажуть, давай на шашлик. Він каже, ви що, чокнуті?
Ми з Солонянського району курчат беремо. Це возять у Верхньодніпровськ, да?
Да. А.
Ми з Солонянського ж там же ж інкубатор, ми там беремо птицю.
Да.
Хороші, в цьому году ще набрали.
Если тобі інтересно, можу дати, побалакаєш з ним для дітей.
Та що ж ти хочеш, гля, що ти мені?
Ну, оце кілограм 40.
Уже немає
Що, дівчатки, як вам ослик? Клас.
Ослики.
Ослики. Три дівчатки там, да. Побули ми в гостях на такій міні-фермочці. Подивились на осликів і їдемо тепер додому.
І мені дали батончик.
Да, і тобі дали батончик. Так, побули в городі, заїхали, подивилися на осліків, приїхали додому, трішечки підправилися. Подивились, все ли в нас в порядочці з нашими курочками і цыплятками. Добавили їм водички, зібрали крашаночки. Ось такі крашаночки несуть наші курочки. Ось, вроді гарненькі такі. І одна така крашенка взагалі на 110 грам. Зараз спитаю, де вона. Ксюха! Ксюх, а покажи ту крашенку. Ось така сьогодні у нас крашенка. Дружина зважила її 110 грам. Ось такі крашаночки несуть наші курочки. І це вже не перша така крашенка у нас. У нас були 90 грам, 100 грам і 80 грам, да, були? Так, добре, тримай. Ось такі вже у нас цыпляточки, яким вже сьома доба. Ростуть, їдять, падіжа нема, це дуже чудово. Водичка є, кушать є. Курочкам теж дали, як я вже казав. І зараз ми з дружиною, з дітьми поїдемо на Дніпро, на річку. Будемо трішечки святкувати. Буду рибачити, бо я не рибалив вже трішки більше 2 років. Хочеться порибалити або просто посидіти, відпочити морально і подивитися на поплавок. Навіть якщо не буде клювати, то я не розстроюся. Все буде добре. Що ми сьогодні святкуємо? Сьогодні 28 травня. Ми святкуємо мій день народження. Мені сьогодні 43 роки. Це мій перший день народження, який я знаходжусь вдома, тому що з 2014 року всі свої дні народження, всі Пасхи, Новий рік, все це було проведено В зоні АТО і ООС. Тоді так було. Це саме перше моє день народження, яке я вдома з 2014 року. Тому маю право на відпочинок і на те, щоб порибалити. І так, а ви дивіться далі, що в нас буде з цього все, що в нас вийде.
Я хотіла ще показати.
Да? Коко показати? Оно, да, є коко. Все, знайшли тут у себе ми містечко таке гарненьке. Тут таке деревце, тіньочок. І ось він.
Топить отам?
Да, отут. Старий добрий Дніпр.
Ось.
В тіньку, да, доця, в тіньку будемо. Вон там. Тут ми просто костерчик розпалимо. Вот. Сюди, на це місто йдемо. На це місто ми приїжджаємо. Тут такий чомусь намис, або старе русло було. Тут намиває, вон, бачите, ракушки скільки. От цю ракушку ми беремо нашим курочкам. Є крупна, мелка, середня, яка угодно. Ось тут камишик молоденький там росте. Ось там і будемо рибачити. Да, доця? Так що ось бачите, скільки в нас ракушок для наших курочок. Так, ну що, пошли. Будемо розкладатися, палити костерчик, пожаримо сосісочки. Ну і вам це все покажемо. Ми приїхали, пообідали, скушали піци, картошечки фрі, салатику. Я сходив, порибачив. Є уловчик. Дуже жалко, що нельзя там, стоячи в воді, з удочкою, зняти сам процес рибалки, тому що телефон діть нема куди, і він просто упаде у воду. А зараз ми розпалюємо костерочок і будемо жарити сосисочки на барбекюшечки. Ну, а потім я піду ще порибачу, а в кінці покажу вам наш сьогоднішній отдых і наш улов по рибі.
У нього лодка здулася, і вони не могли приїхати і померли, що води.
На необитаемом острові, да, помню. Дивились таке кіно. А що ти робиш?
Жарю хліб.
Жариш хліб?
Подивлюся, чи він уже.
Конечно, де який вже красивий ти, ба?
Зараз оте прогорить і будемо ковбаски жарити, да?
Ага.
Ага.
Острові жаримо.
Все, пішов процес жарення ковбасок. Ми полюбляємо або шашличок, або ковбаски. Ковбаски набагато швидше. Раз, два і готові. Такі з зеленню, м'ясні, такі домашні ковбаски, гарненькі. Процес іде, а після того, як пожаримо, ще пообідаємо, сходю ще з десяток карасиків піймаю та будемо збиратися додому. Погодка сьогодні, звісно, так, то сонечко, то пасмурно, ну не холодно, але природка просто радує.
А я ось новий.
Господи, яка краса у нас в Україні.
Я ось новий. Я ось новий.
Все так зелено, все так гарно. Дерева, трава.
А я ось новий. Я ось новий.
Дівчата мої там відпочивають. Ой. І кацап хоче, щоб ми оце все йому віддали. Вибачаюся, що так скажу, але хера з два. Шиш він получить, а не Україну. Да? Да.
Да. Я ось новий піджарю.
Доця, ми хто?
Україна.
Україна, правильно, українці. І нікому нашу землю і нашу красу не віддамо ніякому кацапу.
Не віддамо.
Хто зі мною згоден, ставте лайкосик.
Подивіться, що це робиться? Чому воно постійно?
Ну, тому що далеко від краю, доць. Надо ближе отак до краю. І тоді воно не так буде горіти. Поки папа ковбаски жаре, доця собі хлібчик жаре, да?
Я і вам піджарю, я і вам піджарю.
І нам піджариш, от молодець. Перевернемо. Вже ковбаски почали сок пускати.
А то тут там вже
Вже гарно.
таке.
Угу.
Так я трошечки ниже.
Так, процес йде. Побачите вже концовку через декілька секунд.
Пап, диви жук.
Ну от і все. Процес закончен. Ковбаски наші дуже-дуже гарненькі такі. Зараз підемо куштувати їх, які вони у нас вийшли.
Так, йдемо. Ну і обов'язково, коли ми будемо уїжджати, оцей костюрок, якщо він не загасне, то ми його зальємо водичкою і затушимо. А зараз йдемо куштувати нашу вкусняшку. Олександровна, давай будемо знімати. Знімаємо. Ой, які гарненькі. <laughs> Трошки злиплися, ну нічого. Давай я отак попробую. А ну знімай оці, що шевеляться. А я ці переверну просто, да і все. Ану. О, ця прилипла, не хоче. О! О, така. Гарненьке таке блюдце получилося. Ну, всім смачного і нам смачного. Дуже файно сьогодні порибачив. Карасю дав просратися. Ось такий карасик. Бачите? Чудова така рибка. Хтось скаже, дуже маленька, але вона дуже-дуже вкусна. Вона така, іменно карасик жаровий такий, він аж солодкий. Так, на що ловив? Ловив на обичного красного черв'яка. І ловив на. Ой. На ось такого опариша. А ловив оцією вудкою. Я знаю, що Дімон дивиться мій канал. Дімон, дякую тобі за вудку. Якраз длина 5 метрів, це дуже чудово. Катушка отлична. Поплавочок просто пісня. Дуже все чувствительно, дуже все класно. Дякую тобі. От, прикормочка теж працює, твоя дуже гарна. Ось така прикормочка, яку ти мені дав, Дімон. І що скажу, цепляв червоного черв'яка, карась, да, ловиться, да, все гарно, але думаю, ну попробую на цей опариш, який дав мені Дімон. І це просто пісня. Якщо треба червоний черв'як постійно перенизувати або поправляти, то опариш отак нацепив і все. І понеслась душа в рай. Дімон, велике тобі дякую. Ну ось так, а ми збираємося додому. Дружині є що робити, є що чистить. Оце я сьогодні за 2 роки як дав, так дав. Так, їдемо додому.
Зараза. Не надо мене.
Як тебе не любити, Києву мій. Да? Ну да, сьогодні ж день Києва.
Ні.
Так, ну що, коротше, приїхали ми додому. Оксана Олександровна моя тут чисте рибку, карасика, якого я наловив. Кісі-місі тут уже на старті жде. Так що всі в роботі. Там кава стоїть, вариться.
Навіть.
Ось так сьогодні пройшов отакий чудовий мій день народження. Дуже гарно ми відпочили, побули ми чисто з дружиною, з дітьми, з'їздили в місто, скупилися, поїхали на річку Дніпро і гарненько відпочили. Я за 2 роки навіть піймав карасиків. <laughs> Курочки наші тут співають, ходять, вечеряють, скоро лягатимуть спадки. Так що дякую вам за перегляд. Ставте лайкосик, дізлайкосик. Кому що сподобалось, не сподобалось, пишіть коментарики і буду відповідати на ваші запитання. Ну а вам дякую за просмотр. Слава Україні! Героям слава!
Вона ж, мабуть, поїде.